Привіт, це Tanya Kudryashka і зі мною.
Ніна Україна. Сьогодні будемо робити дещо дуже цікаве. Ми будемо тестувати, наскільки добре поляки розуміють українську мову.
Хоча ви знаєте, ми добре володіємо англійською, як Ніна, так і я вже об'їздили величезну кількість країн, і ми користуємося в основному англійською, коли подорожуємо. Але всі люди кажуть нам, що польська схожа на українську.
І не факт, що всі люди, які працюють в магазинах, поляки. Можливо, там є і українці, і цікаво, чи ми натрапимо на якихось українців, і вони такі: о, слава тобі, Господи, клієнт розмовляє українською, мені не треба напрягатися говорити польською. Ми бажаємо вам усім приємного перегляду.
І йдемо дивитися.
Так, ми вже заходимо на центральний ринок. Сукінниця.
Я думаю, що це від слова сукно, і українське є таке сукно, сукенниця, суконні ряди, може бути?
Угу. Угу. Може. А скажи, будь ласка, що ми будемо купляти, питати українською, що нас цікавить?
Я б хотіла якийсь традиційний сувенір з Кракова, але маленький.
Угу. Угу.
Не шкатулки, тому що в мене тільки один рюкзак, і якщо я купую сувенір, він має дуже малесенький бути.
Угу. Вибачте, будь ласка, але це ж символи російської культури.
Proszę?
Це символи російської культури.
To jest matrioszka.
То це з Росії, але ми
Nie, nie z Rosji, to nie, my mamy z Ukrainy.
з України?
Tak.
Ага, це українські матрьошки.
No, ukraińskie, no dobra.
А, окей, так. Окей, добре, я вже бачу. Мені просто спочатку здалося, що вони як російські, але я бачу, що українські. Окей, добре.
Ну, який традиційний сувенір з Кракова?
No, smok oczywiście.
Смок. Покажіть, який смок?
No smok, albo lajkonik, albo para krakowska. No to są para krakowska i lajkonik.
Смок або пара краковська. Хто це?
Lajkonik.
Лайконг.
Lajkonik to jest Tatar, na pamiątkę, Tatar, właściwie to nie z legendy, tylko na pamiątkę ataku Tatarów na Kraków w XIII wieku. I ta legenda, że tam przebita gardło przebił hejnaliście, to jest prawda, bo tak było naprawdę.
Угу. Татар, який...
Bo na kościele mariackim, dawniej na dużych wieżach, były takie sygnały ostrzegawcze, czyli po prostu trębacz wypatrywał wrogów, jak się zbliżali, to trąbił tą melodię.
Угу.
No i ta melodia jest na cztery świata otrąbiana i ostatnia strona świata urywa się w połowie, bo on wtedy zginął.
Угу. Я не все розумію.
Tatarzy mu przebili.
Я розумію, що на Маріацькому костелі
Ну, так. Угу.
No to ja nie znam po ukraińsku.
грає на трубі.
<laughs>
А, ага.
<laughs> Ми будемо говорити українською, а ви польською, і ми спробуємо
Tak. Tak.
А,
зрозуміти.
Tylko będę mówić po polsku, to na pewno powoli, to na pewno zrozumiecie. Bo to w dawnych czasach było tak, że to były takie sygnały ostrzegawcze.
давні часи.
Сигнали як
Syrena
Сирена.
сирена, ага.
ostrzegawcza, takie no w cudzysłowie, bo to trębacze trąbili.
I trąbili na cztery strony świata, jak była jakieś niebezpieczeństwo.
А, я зрозуміла.
Tak, tak, na trąbce.
Трубою грали на костелі в чотири сторони світу, якщо
Tak.
Угу.
якась була тривога, небезпека,
Niebezpieczeństwo. Tak,
Угу.
небезпеченство.
dokładnie.
А, я зрозуміла.
Угу.
Dokładnie.
А можна у вас заплатити картою?
Można.
Можна.
Угу.
Добре.
О, бачиш, зрозуміла.
Я тоді візьму цей брелок.
Proszę bardzo.
Прошу.
Прошу.
Brelok albo bryloczek.
Прошу.
Тільки брелок. Дякую.
Ага.
А, то ми порозумілися.
Та, взагалі, дуже добре порозумілися, без проблем.
Bez problemu się porozumiemy, to język jest podobny.
О. <laughs>
Без проблем.
Вау. Ну, я сподіваюся, що у відео будуть якісь ще проблеми, було б цікаво.
To najlepiej powoli mówić.
Вона каже, дякую bardzo, а я кажу, дякую дуже. Прошу.
Bardzo клас. Вона взагалі, причому вона так почала говорити, ну ніби, ну я думаю, що тут вона, можливо, вже звикла до української мови, але вона спочатку соромилася на відео, так ховалася за сувенірчики, а потім норм.
А потім вона каже, якщо повільно, то я розумію.
Ага.
Якось так.
Так.
Ну, я зрозуміла, ну, як майже коже друге слово я точно зрозуміла.
Так. Так. Майже, так. Вибачте, а де ви купили сьогодні? Де ви це купили?
Tu, w prawo i po lewo będzie.
Угу. Угу. Як називається місце?
Królewski kebab.
Кролевський кебаб.
Tak.
Смачно? Смачно, так?
Bardzo mi smakuje.
Ага.
Good, good.
А ви розумієте, якою мовою я з вами говорила?
Tak, to jest okej.
Так? Все зрозуміли? Так. А ви з Польщі, з Кракова?
Tak, z Polski, z Polski.
Ага. Круто, дякую дуже.
Okej.
То куди йти вправо?
Отуди прямо і вправо.
W prawo i po lewo będzie.
Ага.
А якби наліво?
W prawo
Вправо?
Ага.
i po lewo będzie taki
Поліво.
По лівій стороні.
ten.
Ага, дякую.
Ага, бач, зрозуміли, право, поліво.
Взагалі все добре, дякую дуже.
Дякую дуже.
Дуже дружні і так класно все зрозуміли.
Вправо так само, а вліво поліво.
Так, смачно, взагалі, прям, скажи.
Він сказав, смакує, bardzo смакує.
Bardzo смакує, добре смакує.
Добре смакує.
Взагалі і так встав, аж там трохи не поперхнувся.
Зараз зайдемо в магазин одягу і спробуємо знайти або шапку, або рукавиці, бо вже холоднішає, і спитаємо якісь, можливо, розміри.
Звісно, українською мовою, бо ми більше не знаємо.
Добрий день.
Добрий день. Вибачте, будь ласка, ось ця шапка коштує 249 злотих, а ця куртка також 249. Але це шапка, а це куртка. Куртка, шапка, одна та сама ціна.
No tak.
Дорого.
Так? Ну, а чому так?
Ale to jest chyba przecież kaszmir, dlatego.
Кашемір, ага.
Dlatego, bo to jest kaszmiru czapka.
І тому так дорого. А це не кашемір, це щось штучне.
Це не шкіра.
No nie no, ale to jest.
Шапка дорога, 200 кашемір.
Bo to jest kaszmir.
А у вас є дешева шапка, яка коштує менше?
Męska?
Мало коштує. Ну, шапка коштує менше.
Znaczy chodzi o tańszą, czy nie ma tańszej.
Так.
A tutaj nie masz tych tu może?
А, отам точно. А, 59. Ага, дякую, дякую.
Дякую.
Дякую дуже.
Це не кашемір.
Так. А, не, вони це 59, бачите?
No, tu są tańsze.
50, 59.
No, 59. No.
А, окей.
Ви нам допомогли, дякую.
Дякую. Ви нам допомогли, дякую.
No bo tam to jest droższa, bo to jest kaszmirowa i dlatego.
Угу. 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 Дякую дуже.
Дякую.
Ось, є шапка, яка в 5 разів дешевша майже. Біленька. Зараз ми вдягнемо. О, і що, як личить мене?
Ха-ха-ха. І ще й тепленька.
Так?
Ну, та, білий тобі личить, дивися, якщо.
Мені личить білий, так?
Угу.
Так, воно там, Таня.
Тут є безкоштовні екскурсії, я спитаю, чи українці зможуть їх зрозуміти. Добрий день.
Добрий день.
А free tour – це українською, чи англійською, чи польською?
Hiszpański flaga.
Іспанський, тільки іспанський.
Ja tak.
А ви з Польщі?
Ale jutro mamy po angielsku.
Утром
Ukraińsku nie mam.
Нема.
українською нема.
Угу.
Утром вранці англійською.
Угу.
Англійське.
Угу.
Англійська?
Угу.
Angielski.
Польською мовою. English in Polish is ангельська?
Angielski.
Ангельський.
Po angielsku.
Ага.
Angielski język.
А, язик.
Po angielsku.
Ви говорите ангельський язик?
Англійською. Чи говорите ви англійською?
If I prefer English than Ukrainian,
Yeah.
No.
No?
I don't speak native any of them. I speak Spanish native. I'm from Uruguay.
А, Uruguay, wow.
Уругвай. Угу.
But you live in Poland.
Yes.
Okay, and you have tours in Spanish.
Yes, and in English in the morning.
А.
Okay.
Але ви говорите польською також. Польською.
Polski język.
Так.
Так.
Друзі, дивіться, П'яна вишня, український заклад тут у Кракові. Цікаво, чи тут працюють поляки або українці. Зараз перевіримо.
Добрий день.
Дай Боже здоров'я.
А тут що, всі українці?
Дай Боже здоров'я. Так?
Так точно.
Так точно?
Ой, і ми теж хочемо зайти щось спробувати з України.
Так, добре. А ви звідки? Звідки?
Я з Черкаської області, вона з Києва.
А ми з Вінниці.
З Вінниці.
А, Черкаська область? Ну, я з Теплика, там є.
А я з Монастирища, це ближче до ваших.
Вона знає, да, Монастирище, Валя там, да, І що, смачно?
Пальців.
Дуже смачно, так?
Так само, як в Україні, чи інший смак?
А це з України вони, це з України, там українці
Ні, так само, як у Львові.
І українці всі працюють.
хлопці. Там українці торгують.
Ага. То навіть не цікаво, всі будуть українці.
А на що ж ви нас знімаєте?
А тут буде на Ютубі.
Відеоблог.
О, на YouTube.
Доброго дня. А що ви, hello, ви подумали, ми не з України?
Ні, я просто.
Чи просто, чи думали, що ми з України? Скажіть чесно.
А ви мене знімаєте нарешті? Нарешті.
Нарешті, так?
Так.
А ви любите, коли вас знімають?
Дивіться, я до 18, далі можемо ще 2 годинки.
Зайти за вами <laughs> через 2 години.
Так, фотосесія. А що ви мали на увазі?
Так.
Навіть не знаю такого.
А ви також такий цікавий, як і ваш колега?
Він цікавіший.
<laughs> Ще цікавіше, так?
Ще цікавіше.
Окей.
Цікавіше, відпочинений.
А
Які слова ще не існуючі?
ми тут намагаємося зрозуміти, чи українська і польська схожі, чи може українець зрозуміти польську, а поляк українську.
Поляк українську, так.
От ми заходимо і читаємо горяча, звучить як гаряча, розуміємо. А як буде холодна по-польськи?
Ну, холодна це вже до... Це вже все. Коли ноги холодні, це вже не поможе нічого.
Так, то вас таке не подають.
<laughs>
Нас яке хочете
Ну,
В нас подають все.
коли до вас поляки приходять купляти, ви розумієте, що вони говорять, чи інколи можете щось не розуміти?
Буває таке, що на руках нам пояснюють так трошечки.
Ага.
Але я бачу по очах відразу, бачу свого гостя, що він хоче і як будуть далі розвиватися наші...
Стосунки.
Це не можна назвати стосунками, просто ситуацію, яка буде
Угу.
заздалегідь так.
Ну, давайте ще повернемося до моєї ситуації. Якби я хотіла холодне, то як би я мала спитати польською?
Польською?
Так.
Zimna?
Зимна?
Ні, ну, zimna, ну.
Зімна? Від слова зима, як
Жімно.
Ні, від слова дракон.
зим?
Зима хіба.
Жим.
Дракон. Від слова дракон.
Та дракон же смок. Ні?
А то ви знаєте
Та нам
Так, поки ти питаєш, я
польську краще, ніж я.
тільки що
поп'ю.
Я в Польщі, знаєте скільки?
розказала жіночка.
Я в Польщі 3 тижні.
Скільки? А.
Нам тільки що жіночка розказала, що купі...
Та ви знаєте польську краще, ніж я.
Угу.
Ой.
Ładnie.
Добрий день.
Dobry dzień.
Добрий день, а що ви пропонуєте?
Babeczki.
Що це?
Бабечки?
Muzei żywych babeczek.
Бабечка. Оце бабечка?
А, бабечки, бабечки, а.
Ja, tak.
Бабочка? Метелик?
Метелик, метелик, ага. Тут?
Króliki, jaszczurki, ptaszki.
Ага, угу.
Пташки?
Tam animals.
Угу. Ага, добре, дякую дуже.
А скільки коштує?
22 złote normal, 19 discount.
Discount. Злотих.
А discount для кого? Для дітей?
Tak, dzieci.
Діти, гарні дівчата.
O,
Да.
Молоді дівчата.
красиве девушки.
<laughs>
<laughs> Tak.
А як польською буде мотиль чи бабочка?
Очевидно.
Motyle, tak.
Мотелик.
Мотильок.
Tak, motyluk.
Ага.
Мотильок.
Tak.
Українською буде
Metalik.
Метелик, метелик.
метелик. Мотильок.
Tak.
А ви з Польщі чи Чехії?
Ja Polak.
А, поляк, окей.
Polak, tylko lubię czeskiego kozela. Czeski kozel.
Чеський козел – це пиво?
Piwo, no.
А, вже думаю, а я думаю, козел, кажу, ви козел?
<laughs>
Він каже, так, козел. І думаю, десь я чула те слово. Бачиш?
Друзі.
Так що ми змішали всі мови вже тут в одному.
Так, це дуже смішно. Окей. Дякую, дякую дуже.
Дякую, дякую, ідемо далі.
Будь ласка.
З днем народження, вітаємо вас. Ні, в них не день народження.
Ми не будемо це.
Ні, чого, будемо. Як бачите, ну, в більшості випадків у нас вийшло поспілкуватися українською з поляками, вони нас зрозуміли і були привітні, але ось це був виняток, напевне. Але в цілому, мені дуже цікаво, напишіть, будь ласка, після перегляду цього відео, чи змінилося у вас враження щодо того, наскільки добре поляки розуміють українську мову?
Можливо, після наших подорожей різними континентами ми з Ніною знову зустрінемося і підемо зняти таке схоже відео або в Польщі, або ще в іншій країні.
Угу. Або в іншій країні, так.
Підписуйтесь, слідкуйте, і буде багато відео. Не залишайтеся надовго без наших відео. Ми тут часто для вас знімаємо. Bye-bye!
Па-па.